Сьогодні в суспільстві йде дискусія відносно того, якою має бути перемога України в даній війні. Яка перемога має бути? Я теж, я також про це багато думав і от прийшов до власного висновку, що наша перемога має чотири складових. В першу чергу це військова перемога, коли ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, і тут ніяких компромісів відносно уступок територіальних не повинно бути. Але це ще не все, тому що якщо обмежитися лише цим, то є дуже велика вірогідність, що через три-чотири роки Росія повторить свою агресію відносно України, коли собереться з новими силами, і ця агресія може бути більш жорстока. Вони нас спокій не залишать, і їм конче буде потрібний реванш. А чому це ось так, я рахую, може велика вірогідність, що може відбутися, та тому, що в Росії після того, як ми переможемо, нічого саме по собі не зміниться. Тобто може помінятися обличчя, але сам, сам політичний устрій, сама ідеологія, сам е, інформаційний простір, він не зміниться. І от в зв'язку з цим я рахую, що е, друга перемога, яка нам потрібна, це організаційна. І коли я говорю організаційна, я маю до уваги сам адмінустрій Росії. Е, Діло в тому, що сотні років росіяни е, мають власну думку про себе, яка нічим не обґрунтована, про те, що вони великі. І чого вони такі великі? В дійсності Росія – це країна, яка займає одну шосту території земної суші, і в цьому плані вона дійсно сама велика країна в світі по своїй території. Ну, це єдине величие Росії, ну і, звичайно, великі природні ресурси, це зрозуміло, велика територія, великі ресурси, але це єдине величие Росії. Більш ніякого величия там немає. Але це настільки насаджено в мізках росіян, настільки це їх отруїло, що воно в них живе вже століттями, особливо дуже яскраво зараз от воно себе проявило. Так от, треба убрати самі, ну, основи цього величия. Тобто Росія в своїх теперішніх межах як імперія має перестати бути на карті світу. Тобто я не говорю про там розвал Росії там, на десятки якихось суб'єктів, наприклад. Ну, по-перше, це неможливо, по-друге, в цьому ніхто не зацікавлений в світі, і ми в тому числі. Чому? Тому що виникає тема ядерної зброї, хто її буде контролювати, а тут великі небезпеки є. Але те, що вона має розділитись на декілька суб'єктів, на декілька окремих суб'єктів, це однозначно. І це буде великий удар по російській великодержавній ментальності, їхньому великодержавному шовінізму. Ну, наприклад, в першу чергу, я думаю, відокремиться суб'єкти Кавказу, автономні республіки, які там є. Ну, Чечня, Дагестан, Осетія і інші.
Я думаю, що це відбудеться, можливо, навіть у цьому двадцять третьому році. Я думаю, що з Татарстаном непроста ситуація. Думаю, що з півднем Росії, там, де Китай орендує великі території, дуже непроста ситуація. І думаю, що будуть за двадцять третій — двадцять четвертий рік будуть певні децентричні процеси, і в результаті чого Росія втратить частину своїх територій. Тобто, крім військової, нам треба ще організаційна перемога. Третя перемога, яка нам потрібна, це політична. Це зміна самого політичного устрою в Росії. Політичний устрій – це така дуже цікава річ, це в першу чергу не сама система влади, а це люди, які в ній знаходяться. Так от, не треба мати ілюзій про те, що на зміну поганим російським керівникам прийдуть хороші після нашої перемоги. Нічого похожого. Там політичний устрій – це як ракова опухоль в, ну, в світовій спільноті, в спільноті самої Росії. Діло в тому, що обов'язково треба, щоб відбувся, ну, бажано, щоб він відбувся в тій чи іншій мірі трибунал, бажано, щоб в тій чи іншій мірі були притягнуті сотні тисячі відповідальних за цю війну, ті, які відповідають за неї, реально відповідають. І якщо цьому Змію Гориничу відсікти всі три голови і не дозволити новим виростати, то тоді політичний устрій реально можна змінити. Питання архіскладне, враховуючи те, що в Росії немає ні слабої, ні сильної опозиції. Є якісь там елементи опозиції чи людей, які претендують на опозицію, вони в основному знаходяться за кордоном. Є Навальний так само, який претендує. Ну, скажімо, дуже дискусійне, дуже непросте питання, тому що по великому рахунку діючу теперішню політичну систему в плані політичної еліти Росії по великому рахунку нема на кого міняти. І тут треба теж подумати, можливо, про кадрові питання, пов'язані з вихідцями з інших країн, які можуть, ну, скажімо так, зайти на певні державні посади в Росії. Це архіскладне питання, воно неоднозначне, неоднозначне, але без його вирішення не вирішиться четверте, саме останнє питання, це ідеологічне. Тобто військова перемога – раз, організаційна перемога – два, і якраз в такій послідовності. Спочатку військова, тільки тоді, можливо, організаційна, вона буде як наслідок військової, по великому рахунку. Потім третя перемога – це політична, і, на мій погляд, вона, ну, архіскладна, архіскладна. І всі ці чотири види перемог, про які я говорю, це має бути зусилля не України, а зусилля, по суті, антиросійського блоку з тих п'ятдесяти країн, з світової спільноти. Це має світова спільнота про це думати, тому що Росія є на сьогоднішній день найбільшою загрозою для України, але вона в цілому є загрозою для всього людства, для всього світу. Я думаю, що от зараз якраз під час цієї жорстокої, надзвичайно жорстокої, самої потужної війни в Європі після Другої світової війни, людська спільнота це все розуміє, розуміє в тому числі і керівництво і Німеччини, і керівництво Франції, і керівництво Італії, так, так званої Старої Європи, які, по суті, і дозволили цьому монстру останні десятиліття виростити. Так от, політична поразка, політична перемога – це, ну, архіскладне вже, як я говорю, питання. Воно потребує зусилля багатьох країн світу і, в першу чергу, на зміну кадрової політики, щоб туди зайшли люди з іншим світоглядом, з іншою свідомістю. Де таких брати серед росіян, це архіскладно, але їх треба вишукувати, їх треба гуртувати, їх треба піднімати, створювати певну політичну силу і системно заходити в органи влади і міняти політичний устрій двох складових. В кадровому плані, ну, скажімо так, фашистів міняти на нормальних людей і міняти, ну, скажімо, саму систему політичного устрою від авторитарної до демократичної. Ну і четверта складова – це ідеологічна. Це треба змінити саму ідеологію в Росії від фашистської ідеології, по суті, по суті, яка називається «Руський мір», який передбачає зверхність над іншими народами. По суті, Росія – це є велика імперія, яка живе імперськими, скажімо, переконаннями, де імперська ідеологія, але вона зараз, як показала війна в Україні, вона ще перейшла в свою гіршу фазу, яка, ну, по суті, неофашизм, якщо так можна сказати, в найгіршому його прояві. Там є всі елементи, по великому рахунку, фашизму, і ця війна показала. Так от, перемога військова перша, організаційна – це друга, третя – це е, політична, а четверта – це ідеологічна. І суть ідеологічної полягає в зміни самої ідеології через зміну системи освіти в Росії, через зміну засобів масової інформації в плані посилів, які вони висвічують, навіть введення доволі жорсткої і, скоріше всього, зовнішньої цензури над засобами масової інформації. По суті, це, якщо не в повній мірі зовнішнє управління, то в великій мірі зовнішнє управління, скажімо, над інформаційними потоками, які, по суті, формують свідомість людей. Тому що четверта складова, вона як ржавчина в'їла в свідомість десятки мільйонів росіян. І це потрібний час для того, щоб її, ну, скажімо так, звідти витерти, стерти.
На завершення. Складне завдання, але, на мій погляд, воно єдине правильне, єдине, яке вирішить це питання в принципі, а не поверхнево. На військову перемогу може піти півроку рік, на організаційну років два-три, на політичну, ну, я думаю, що по програмі мінімум це рік-два, а по програмі це як такий перехідний проміжуточний варіант, а якщо говорити про стратегічну, то це десь, ну, років три-п'ять. три-п'ять років для зміни і кадрових питань, зміни кадрових питань. Їх треба шукати, їх треба готувати, їх треба гуртувати, розбавляти іноземними кадрами, теж свого роду. І міняти сам політичний устрій як інститути, як інститути державної влади і державного устрою і самоврядування. Ну, а ідеологічним, ну, в кращому випадку років п'ять-десять, в кращому випадку. Ну, іншого варіанту немає. Ось коротенько так.